Зараз ми знаходимося в жіночому гуртожитку управління «Ковельпромбуд», що в центрі міста. Відчай, розпач, втрата надії на покращення умов свого життя змусили цих жінок звернутися на телебачення. Втім, надамо їм слово. Та тільки, як ви бачите, розмову з мешканцями гуртожитку ми даємо за кадром, тому що жінки бояться помсти керівництва «Ковельпромбуду». Та хіба може бути більшим покарання, ніж заставляти людей жити в таких умовах?
Ну як же стільки раз говорив.
Подивіться, в яких ми умовах живемо в нашому гуртожитку. Дуже е, грязно, не, уб- не убирається. По-перше, роблять е, е, ремонт уже більше як рік. Кожен раз прийдуть, труби привезуть, все привезуть, а де воно дівається? Кожен дачі собі строїть, все старається, на наш гуртожиток все списується. Прийдемо з роботи, не помитись, не гарячої води немає, туалети не роблять. Бувало, бувають такі дні, що взагалі в туалет нема куди, ото встаєш, туалети забиті, нема куди піти. Що ще?
На кухню не можна зайти, грибок страшний. От миємо каструлі і все сипеться в каструлі, не можна зайти, просто страшно. Ідеш, от приходимо з роботи, мало того, що на роботі там носілки соваємо, той раствор, все, то ще треба і виварки совати за собою цілий вечір, постирати, помитися. Вот. Води гарячої немає. Вже скільки ремонтують, ремонтують, обіцяють, і все одно і писали скільки, і в Луцьк, і куди хочеш, і все одно. Нема там те саме, ніякої пользи з їх.
Сушилка не працює, і нам сказали, якщо не подобається, виселяйтеся, а сушилка працювати не буде. І зима йде, а сімей багато, з дітьми багато, це все дитяче попране нема де сушити, абсолютно нема де. Зайдеш на кухню, на кухні стоїть дві плитки, три камфорки працює, більше не працює. Ну, ну де то можна зготувати дитині їсти? Щоб покупати, мусиш гріти воду. Ну, ну як то так з дітьми жити в таких умовах? То, то страшно, ясно. Кімната цвіте, ну, грибок настоящий цвіте в кімнаті. Я не знаю навіть. Діти, діти хворіють.
Кругом дирки, дує кругом. В коридорі вон тому які дирки.
Адміністрація мотивує тим, що не може зробити ремонт, тому що вас потрібно всіх виселяти.
Та тут можна і без виселення, я думаю. Чого не можна?
Саме основне вони вже зробили.
Да, вже вони
Саме основне вони вже зробили. Вже ми скільки перемучились на тих кухнях, як вони зривали плитку, ми взагалі без газу сиділи. Готували хто де міг, питалися по столовах, по ресторанах, ну хто де міг. І тепер уже виселяти нас пізно.
Ремонт гуртожитка е, ведеться дуже погано. Е, От говорять за виселення. Зробили основне. Ну як вони зробили? Труби міняли, на кухні не поміняли. Підлогу постелили ніби е, нову, її ще не красили нічого, ну як же її красити? Якщо е, всі раковини там старі, вони ще як построївся гуртожиток, ніхто їх не міняв. І в результаті там все тече, не можна помити посуди, нічого, бо ж воно все поржавлене, там вода проходить дуже погано. На кухні три плити газових стоїть. Ні, Ні, ні одна толком не працює. Це на другий, за другий поверх я говорю. Е, включи, значить, виходить, три плити в нас, дві працює, і то в аварійному стані.
А на скільки людей?
Е, на, скільки нас на поверсі? Коротше, дуже багато. Багато сімей, тут саме більше сімей на другому поверсі. І до, зайди от в контору до Павічука. Павічук посилає до Стрихалюка, до Стрихалюка зайде, Стрихалюк до Халамая, до Халамая зайде, а Халамая я нічого не знаю, мені що скажуть, я те роблю. І в результаті виходить, що нікого крайнього немає. Е, ремонт теж, я говорю, от робили. Туалети було таке, що на весь поверх один туалет працює. Ну це ж страшне, щоб на один поверх один туалет працював. На два поверхи один туалет працював. І там воду треба набирати в відро і змивати.
Оце, отак, ні, хотіла б.
Так. Ви, ви знаєте, скільки ми не зверталися, ніколи наш начальник не приїжджав сюди, ніколи не подивився, як ми тут живемо, не спитав, тільки махнув на Халамая, хай Халамай розбирається. От хотілося, щоб він прийшов тут, заселити його в ту сиру кімнату, хоча б на тиждень, щоб він попробував в наших умовах, щоб він пішов в туалет і змив після себе водою. Що він би тоді... Він... Так, треба нести, і хто знає, де набирати воду, так.
Та живуть у гуртожитку істоти, які почувають тут себе дуже добре і комфортно. Це щури. Мар'яночка, скажи, будь ласка, а ти бачила щурів?
Все бачила, що такої величини. І я як ішла на кухню, все внизу, все по воду, то мені то щур побіг от такий величини під, під шкафчик. І все мені мама розказувала, і що, що її щур, коли вона милася, на ногу став. Вона миється, миється, чую, чую щось на ногу, скок повертається, а її щур за ногу ковтями вчепився і дивиться на неї. А вона стоїть, стоїть, зворухнула ногою, а потім кричить, а потім думає, чого я кричу, мені, мені треба було раніше кричати.
Ну що ж, сьогодні ми вже можемо порадувати телеглядачів. Ремонт в гуртожитку розпочався. Ось зараз ми знаходимося з вами на кухні, яку ви щойно бачили на своїх екранах обдертою, покритою цвіллю. На засіданні міськвиконкому начальник Ковельпромбуду Анатолій Васильович Ковальчук пообіцяв зробити ремонт найближчим часом. Та так званий хеппі-енд викликає гіркий присмак і спонукає до роздумів над такими питаннями. Чому на підприємстві, для якого будматеріали і робочі руки не є такою великою проблемою, так довго зволікали з ремонтом, змушуючи людей жити в нестерпних умовах? І на кінець, чому в наш і так надзвичайно важкий час люди, які своїми руками створюють матеріальні цінності, а в даному випадку це будівельники, залишились найменш захищеними?
Прокоментувати ситуацію, що склалась, я прошу депутата міської ради, голову постійної комісії по питанням благоустрою, житлово-комунального господарства та екології Олександра Григоровича Жураківського.
Добрий вечір, шановні ковельчани. Дійсно, переглянувши разом з членами виконкому цей матеріал, я присутній був на засіданні цього виконкому з представниками будівельного управління. Я абсолютно переконався в тому, що гасла, які були і раніше, що все краще для наших дітей, все краще для нашого трударя, залишились гаслами, як і були. А що ж змінилось? На жаль, не змінилось поки що нічого. За свою горе роботу пан Павільчук отримав аж виговор від виконкому і пообіцяв виправити роботи по даному гуртожитку до п'ятого дванадцятого. А наша міська рада, на жаль, отримала вкотре багато обіцянок, які до сьогодні залишаються тільки хорошими обіцянками, і таким чином визнала всю свою недієздатність, як і по питанню житла, як і по питанню розподілу земельних ділянок, як по природоохоронних роботах, по дорогах, які телебачення показувало на одних з останніх суботних панорам, і багато-багато інше. Та хіба ж все перерахуєш? От я й рахую, що і прошу в особі телебачення проводити широку гласну кампанію по викриттю недоліків міста, по соціальних проблемах, які є в місті, по шляхах їх вирішення, щоб таким чином розворушити і владу, і керівників для покращення нашого життя, для виходу з економічної кризи нашого міста. Користуюсь нагодою, від імені виборців прошу в цьому питанні допомогти телебачення по ходу будівництва школи в районі сорок років перемоги, на яку сьогодні надіються стільки виборців міста Ковеля. А депутатський корпус завжди займав і буде займати в цих питаннях сторону народних обранців, що б там не говорили наші міські політики. Дякую вам за увагу.
Заради об'єктивності додамо, що з часу, як даний відеосюжет «Суботньої панорами» був відзнятий і, до речі, показаний на недавньому засіданні виконавчого комітету міської ради народних депутатів, де розглядався хід виконання заходів по підготовці гуртожитків, побутових приміщень, будівельних майданчиків в зимових умовах тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто третього років, в згаданому гуртожитку розпочались і ведуться ремонтні роботи, за ходом яких ми обіцяємо вам слідкувати і в подальшому. Хотілося б лише, щоб наділені владою керівники і чиновники відповідним чином реагували не лише на об'єктив нашої відеокамери, а й на справедливі і законні вимоги своїх підлеглих.